Заходимо в свій кабінет. Тоді в своєму кабінеті ми заходимо на оцю вкладку «Ваша веб-сторінка». Переходимо за цим посиланням. Ну, воно вибиває такі упс, нічого страшного. Нажимаємо знову вхід. Де отут, в мене тут стоїть фотографія вверху. У вас тут може бути просто картинка, ну, просто сірим. Тут нажимаєте профіль. І в профілі ми копіюємо, нажимаємо на оцінку. Оце друге. Оце. Воно не пише, що воно копіює, але воно його вже скопіювало. Тоді ми відкриваємо нову вкладку, вставляємо це скопійоване посилання і переходимо на нього. І це буде отакий запрошувальна сторіночка, на якій ми можемо зареєструватися. Це можна таке зробити в Німеччині. Отут ми відкриваємо, де саме, які це можна країни. Тут пише. Ось, Італія, можливо, Кіпр, Болгарія, Франція, Люксембург, Іспанія, Португалія. Тут можете гуляти, розібратися. І отут Польська. Ми вибираємо Польщу. Це буде під спонсором, під вами, тобто ви як спонсор вказані, прізвище, ім'я, по батькові, і ви заповнюєте дані людини, яку ви реєструєте. Відповідно, далі буде, далі ми заповнюємо всі дані по замовленню, тобто вам потрібно вже знати код замовлення, що буде на замовлення. Від 250 злотих там іде мінімальна реєстрація, від 650 злотих безкоштовна доставка додому. І відповідно по цих кроках проходите і реєструєте так людину. Це саме посилання можна просто скинути людині, наприклад, у Viber, чи куди там в месенджер будь-який їй переслати скопійоване оце, і людина сама, відповідно, оце все може пройти, зареєструватися. Ну, просто щоб не було помилок, щоб вона мала всі коди по продукції, може ту саму історію, то саме собі сама зробити. Дуже класна штука, рекомендую розібратися. Не потрібно тоді нічого роздруковувати, не потрібно тоді нічого самому заповнювати, фоткати і відправляти. Воно відразу проходить, відразу реєстрація, так як онлайн.